На Алясці має йтися про фундаментальні українські та європейські інтереси безпеки. Це був той месідж, який ми прокомунікували сьогодні американському президенту і ми були одностайні в оцінці ситуації, і також в тому, що можна досягти, якої мети можна досягти. Ми були одностайні в цьому. Ми також продемонстрували, як сильно ми заангажовані. Німеччина з 2022 року мобілізувала більше близько 40 мільярдів євро військової допомоги в Європейському Союзі. Ми прийняли вже 18 санкційних пакетів. Отож, ми є дуже активними в країні кризовій дипломатії, тому що ми хочемо, щоб в Європі знов був встановлений мир. Ми також сформулювали все в суботу. Наші найважливіші позиції в колі європейців та європейсь. Я ініціював цю заяву, і Європейська рада також перейняла цю заяву. Наші команди протягом останніх днів всіх деталях проговорили ці питання з американською стороною. І президент Трамп знає. Коли сполучені штати заради миру в Україні працюють, захищають українські та європейські інтереси, то він може покладатися на нашу повну підтримку.